Представників Меджлісу владі Криму віднині немає. Бізнесмена Ленура Іслямова, делегованого кримськими татарами до уряду, зняли з посади віце-прем'єра. Депутати пояснили своє рішення, цитую, надмірною політичною ангажованістю. На його місце призначили опозиційного до Меджлісу Руслана Бельбека. Кримські татари певні, ця ротація тільки загострить конфлікт між самопроголошеною владою та корінним народом півострова.
Відставка високопрофесійного і багатопрофільного менеджера Ленура Іслямова, відомого багатьма успішними проектами як у Москві, так і в Криму, і заміна його на людину, яка не працювала в системі державного управління, дозволяє мені стверджувати, що причина сьогоднішніх кадрових рішень лежить виключно в площині політики. Більш того, стало очевидним, що навіть нові реалії залишили незмінним стиль кримської влади, який було прийнято називати макіївським, коли особиста відданість при призначенні на посаду ставиться вище за будь-які інші мотивації.
Я понимаю, что некоторым бы хотелось бы, чтобы вообще Меджлис как бы не существовал. Это политики того, старой-старой формации, так думают. Меджлис есть, Курултай есть, и народ крымско-татарский есть. Надо жить и развиваться.